І цікаво, я хочу зараз звернути увагу вам на цікаву порівняльну характеристику діяльності комунальних підприємств 2010-2014 рік. Це те, що я протягом багатьох років казав, як депутат міської ради, як секретар міської ради, що нам треба відновлювати комунальні підприємства. Подивіться, 2010 рік. ЧЛАШ сплачував 677 тисяч 900 гривень. У 2014 році він став сплачувати 105,5. Майже в 6 разів менше. Якщо ми брати із розрахунку, то що мінімальна заробітна плата виросла зараз на 31%, на 31%. Я теплокомуненерго сказав? ЧЛАШ, вибачаюсь, ЧЛАШ. То сума там, де ЧЛАШ, вона повинна вже стати мільйон з чим-то, вона повинна вже бути. Тобто це наші втрати, те, що ми втрачаємо раз на рік. Тобто там півмільйона, там 200 тисяч, там 400 тисяч. І по ітогу у нас виходить, що ми дійсно наше місто недополучає мільйони гривень. І ще хочу ж, да, чому пояснити. Відбувається ця ситуація в зв'язку з тим, що ми можемо навіть тут наблюдати, де у нас існують так названі, як називають, прокладки. Це ті фізичні, скажімо, приватні підприємства, які знаходяться між комунальними підприємствами, які надають послугу, повинні надавати, і мешканцями міста Черкаси. Тобто кошти з комунальних підприємств, вони являються, знаєте, транзитом на приватні структури. І якраз якщо прибирати ці прокладки, які, до речі, не існують тут дирекції парків, ми бачимо, то сума значно вище ПДФО. По комунальному, по КП «Комбінат комунальних послуг» сума трошки виросла завдяки чому? Завдяки тому, що вони в минулому році, у них вже з'явилась така прокладка. І ви бачите, наскільки також вже пропорційно, якщо взяти, зменшилась сума доходу фізичних осіб. Тобто, що це означає? Це означає, що ми не комунальні підприємства, середня заробітна плата зараз, ну, навіть якщо взяти по Сосновському, Придніпровському суду, близько 3 тисяч гривень. Якщо взяти середню заробітну плату таких фірм, то я впевнений, це буде в два рази менше. Це що означає? Це означає конверти. Проконтролювати у приватника оплату конвертів дуже важко. У комунальників це конверти неможливі, тому що, ще раз повторюю, гроші поступають зразу на карточку, зразу на зарплату людям. І з цього автоматично платяться податки.
Для прикладу розповім про схему, яка існувала СУБу, починаючи з 2009 року. Тоді за вказівкою міського голови Сергія Одарича були заключені договори з такою, якщо ви пам'ятаєте, фірма «Співдрівцентр». Вона була тоді заключена, ці договори з Соснівським та Придніпровським СУБом. Згодом ця структура трансформувалася у два підприємства, де приватне підприємство «Кіт-3» мало угоду з Соснівським СУБом і ВТОВ «Рембуд 2008» з Придніпровським. Замовник підприємства одна і та ж особа. Чому я кажу, що це все в одних руках і залишилося? Перевізник Олександр, який мешкає в Мошнах. Співвласником подібних фірм є також, продовжується у нас бити, мешканці міста Черкаси. Я хочу нагадати, що у нас по місту є співзасновник, який обслуговує город Черкаси, київляни і з Дніпропетровська люди. А тут продовжують також київляни. І це тільки по діях одного Сосновського СУБу, коли ми прибрали приватну структуру, яка обслуговувала Соснівську СУБ. Ще раз повторюю, економія 2 мільйона гривень, яка може додатково піти на ремонти дахів, під'їздів тощо.